Час підсумків про головні події тижня розкажемо просто зараз. Сильна, незламна та незалежна. Цікаві факти про здобуття незалежності України розкажемо у випуску. Запорізькі волонтери звичайний бус перетворили на баню на колесах. Як вона влаштована, розкажемо у випуску. Плавання тримає тіло в тонусі, а ще допомагає зняти стрес. У Запоріжжі дітей-переселенців вчать триматися на воді олімпійський призер Денис Силантьєв. Подробиці вже за мить. Обстріли Дніпропетровщини, Харкова та Запоріжжя. Протягом тижня ворог не припиняв гатити по території України. Як наслідок, зруйнована інфраструктура, є загиблі та постраждалі. Про наслідки обстрілів та руського міра останньої семиденки дивіться у сюжеті.
двадцять четвертого серпня в Україні сто вісімдесят дев'ять разів оголошували тривогу. Це абсолютний рекорд за весь час повномасштабного вторгнення. Попередній сумний рекорд встановили напередодні Великодня. Тоді пролунало на вісімдесят тривог менше. Росіяни почали вітати українців з тридцять першою річницею незалежності зночі. Зокрема, ворог двічі обстріляв Запоріжжя опівночі та о четвертій ранку. Ракети окупантів влучили в об'єкти інфраструктури у Шевченківському районі та неподалік Комунарського, повідомляє обласна влада. За попередніми даними, жертв немає. Внаслідок атаки ушкоджень зазнали вісім багатоповерхівок. У будинках повилітали вікна та зруйновані рами.
На місці вже працюють відповідні комунальні служби. Якщо у вас є інформація про додаткові ушкодження будівлі, повідомляйте про це на п'ятнадцять вісімдесят.
Ввечері та в ніч на двадцять четверте серпня ворог завдав ударів по Харкову. Ушкоджені житлові будинки. Поранення отримав тридцятивосьмирічний чоловік.
Вночі в Харкові медики госпіталізували жінку тридцяти трьох років з вибуховою травмою. Її п'ятирічна донька через обстріл отримала такий сильний стрес, що також потребувала допомоги лікарів.
Неспокійно День Незалежності минув і на Дніпропетровщині. Окрім обстрілів чотирьох районів області, ракетного удару ворог завдав по залізничній станції Чаплине. Внаслідок цього спалахнули пасажирські вагони, пошкоджено будівлі, електромережі, автівки. Російська атака забрала життя двадцяти п'яти людей, з них двоє діти. одинадцятирічний хлопчик загинув під завалами будинку. Ще одна шестирічна дитина під час пожежі в авто біля залізничної станції.
Нікопольський район ворог тричі накривав вогнем з градів та важкої артилерії. У Нікополь та Марганецьку громаду прилетіли одинадцять снарядів. Минулося без постраждалих. Криворізький район обстрілювали російські урагани та смерчі. Поцілили по Апостолівській та Широківській громадах. Село Кошове залишилося без світла. Кілька реактивних снарядів прилетіли і в один з районів Кривого Рогу. Є руйнація житла. Люди неушкоджені. На Запорізькому напрямку ситуація за останній тиждень не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Окупанти обстрілювали цивільну інфраструктуру у районі Розумівки, Степного, Комишувахи, Гуляйполя, Оріхова, Таврійського, Ольгівського, Новодарівки, Преображенки. Артур Туркін, телеканал М Т М.
У тимчасово окупованій Михайлівці підірвали авто колаборанта Івана Сушка, який очолював окупаційну владу. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Під сидінням його автівки підклали вибухівку, внаслідок детонації якої зрадник отримав важке поранення. У критичному стані його госпіталізували. Сушко помер в лікарні. На території Михайлівської громади ворог планував провести псевдореферендум. Партизани завадили планам окупаційної влади. Також вночі рух опору підірвав штаб росіян у селищі Приазовське Мелітопольського району. Саме там колаборанти готувалися до псевдореферендуму та видавали російські паспорти. Тож підготовка рашистів до незаконного голосування зірвана.
Що стосується дати проведення референдуму, то єдиної дати не буде вже, тому що вони не можуть зібрати навіть масовку для проведення цього псевдореферендуму. Але слід зазначити наступне. Сьогодні факту проходження референдуму найближчі два тижні немає. Вони не здатні його провести, не здатні його організувати.
У Мелітополі окупанти, попри велику нестачу вчителів, намагаються реанімувати навчальний процес. З двадцяти двох шкіл міста вони планують запустити чотири. Також загарбники усіма способами намагаються змусити батьків віддати дітей на очне навчання. Тим, хто відмовляється, окупанти спочатку роблять попередження, потім штрафують на сорок тисяч рублів, а наостанок обіцяють позбавити їх батьківських прав. Тим же, хто погодився вести дітей до шкіл, рашисти обіцяють виділити по десять тисяч рублів на канцелярію.
Ми, як українська влада, сьогодні повністю а, готові до забезпечення учбового процесу в наших школах, в наших мелітопольських українських школах. Він буде проводитись в онлайн режимі, дистанційному режимі. До нього, на жаль, ми звикли за часів пандемії і сьогодні повноцінно готові організувати цей учбовий процес.
Щодо опалювального сезону, то газу в Мелітополі не буде. дев'яносто п'ять відсотків системи обігріву працює на блакитному паливі, а у Мелітополі вже понад місяць його немає. Через пошкодження рашистами магістрального газогону під Оріховом. Виконати ремонтні роботи немає можливості через постійні бойові дії.
Пропаганда, яку зараз транслюють російські окупанти, це те, що вони будуть проводити газопровод з Бердянська до Мелітополя новий. Це майже неможливо, це точно неможливо, тому газу в Мелітополі не буде, опалення не включиться, якщо ми не встигнемо деокупувати ці території, і ми очікуємо нову хвилю щодо евакуації через те, що не буде опалювального сезону.
На Львівщині ес бе у викрила жителів Запоріжжя, які приганяли авто нібито для зе ес у, а натомість продавали їх. Щоб не викликати підозри, горе-бізнесмени оформляли документ через благодійну організацію. В планах був продаж трьох автівок загальною вартістю майже дванадцять з половиною тисяч доларів. Під час отримання другої частини коштів оперативники затримали головного фігуранта злочинної схеми, у якого вилучили вісім з половиною тисяч доларів. Наразі тривають слідчі дії, готується повідомлення про підозру усім учасникам схеми. двадцять четвертого серпня Україна відзначила головне державне свято – День Незалежності. Після розпаду Радянського Союзу республіки, що були в його складі, почали набувати свою самостійність. четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був ухвалений акт проголошення незалежності України. Влада вирішила, що такий крок надзвичайно необхідний на тлі державного перевороту ес ер ес ер. Про історичні події тих часів розповість Артур Туркін.
Наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих років ідея незалежності витала у повітрі, але говорити про це відкрито було не можна, тому самостійність просували підпільно або через різні мистецькі заходи. Так у Запоріжжі у дев'яносто першому відбувся фестиваль «Червона рута», куди з'їхалися люди з усієї України. Привезли сюди і синьо-жовті прапори із Західної України. Це була певна демонстрація єдності та надії на швидкі зміни. Та таки ж стяги ще раніше можна було побачити у вікнах гуртожитку університету, згадує історик Володимир Лінніков. В межах дозволеного говорили українською і викладачі, а після проголошення незалежності вже почався офіційний перехід на державну мову.
Вже е, проголошено акт незалежності, але ще нема першого грудня і ще нема розвалу Радянського Союзу. В університеті ректор видає наказ. Всім викладачам треба пройти співбесіду і сказати, показати, як ви говорите українською мовою. Якщо ваша мова була гарною, прийнятною, нормальною, такий викладач, він звільнявся від курсів українською мовою.
Насправді, з того часу залишилось не так вже й багато фото чи відеоматеріалів, артефактів ще менше. У колекції обласного краєзнавчого музею лише два прапори. Цей був закріплений над будівлею Запорізької облради двадцять сьомого вересня дев'яносто першого року. Саме в цей час там відбувалася сесія, а інший привезли до Запоріжжя ще у січні дев'яностого року галичани з вертепом і подарували місцевим активістам.
Саме цей прапор подарували запорізьким активістам, громадським активістам, учасникам товариства «Просвіта». І цей прапор потім у дев'яносто першому році був присутній на музичному фестивалі, який проходив у Запоріжжі «Червона рута», дев'яносто перший рік. Потім із цим прапором наш запорізький активіст Костянтин Лямцев був у складі делегації, запорізької делегації у Києві під час проголошення незалежності України.
Сучасну Україну вважають правонаступницею Української Народної Республіки. Після її поразки у тисяча дев'ятсот двадцять першому році керівники держави виїхали за кордон і далі у вигнанні передавали владу згідно з повноваженнями. Брали участь у міжнародних конференціях, встигли оголосити війну гітлерівській Германії та навіть покомандувати частково УПА. Окрім цього, займалися різною, здебільшого культурною чи просвітницькою діяльністю. Уряд без держави офіційно передав владу першому президенту України, шостому, якщо рахувати від часів У Ен Ер, на першу річницю незалежності.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року останній президент, е, У Ен Ер в екзилі Микола Плав'юк, е, він урочисто в Києві, е, першому президенту Кравчуку передав клейноди, передав владу. І таким чином, е, можна казати про тяглість української держави, от, власне, від Української Народної Республіки і до сучасної України.
Цьогоріч День Незалежності має для всіх українців особливе значення. Триває війна, і нація продовжує гартуватися і вражати світ своєю незламністю. Від масових заходів з нагоди головного державного свята в цьому році задля збереження життя і здоров'я довелося відмовитися. Як слід, будемо святкувати вже після перемоги. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Він об'єднав серця мільйонів. двадцять третього серпня вся Україна відзначала День державного прапора. Це свято набуло особливого значення в умовах повномасштабного вторгнення, адже уособлює волю та нескореність. Вперше цьогоріч в цей день прапор підняли біля будівлі Запорізької міської ради. Більше розкажуть наші журналісти.
Перша згадка про сучасний прапор України в офіційній символіці з'явилася понад сімсот п'ятдесят років тому. Напередодні проголошення незалежності група народних депутатів внесла синьо-жовтий прапор в сесійну залу Верховної Ради. четвертого вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту. Однак державним синьо-жовтий стяг став лише двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, після затвердження його Верховною Радою.
Сьогоднішній день в цьому році, мабуть, як і для мене, для всієї країни є дуже значимим, бо ми в цьому році зрозуміли, що таке єдність, і ми повинні зберігати всі свої національні символи, так як ми тепер відомі на всю Європу, на весь світ, нам допомагає весь світ, то ми повинні з гордістю нести наш прапор і прославляти його по всьому світу.
Синьо-жовтий стяг став символом свободи та незламності не лише для кожного українця, а й для усього світу. У час, коли українські воїни захищають територію країни, виборюючи її суверенність та недоторканність, саме державний прапор України примножує силу духу та спонукає на мужню боротьбу за Україну та її свободу.
Для мене це велике свято, і День прапора, і День Незалежності. Це для нас все. Всі дуже хочемо, щоб скоріше настала перемога. Молимося, держимо кулачки. От. Кожен зі свого боку стараємося допомагати армії, допомагати країні нашій.
Синій та жовтий кольори сміливості та свободи. Наш прапор – символ боротьби. Це те, що беруть із собою у бій і що вирізняє нас по всьому світу. Синьо-жовтий стяг – наша надія, гордість та біль.
Як ми радуємося, коли ми бачимо наш прапор на вишивках у наших військових. Як ми радіємо, коли наші друзі, міжнародні партнери, іноземці підтримують нас і вивішують наш прапор у себе на будівлях. Але як нам болить, коли ми бачимо, коли на цих окупованих територіях знімають наш прапор і вішають там свою ганчірку, але цього вже не буде. Бо ми чітко розуміємо, що Україна переможе. І скоро над всією Україною замайорить наш прапор. Слава Україні! Героям слава! І віримо тільки в нашу перемогу!
З нагоди свята Державного прапора України та Дня Незалежності Запоріжжя по-особливому прикрашене, зокрема центральний проспект вазонами і сезонними квітами. Також в конструкціях майорять синьо-жовті прапори. А на муніципальному транспорті розмістили плакати з надписами «Запоріжжя бореться за Україну, незалежність та волю». Гасло «Запоріжжя бореться за свою землю» можна бачити на сітілайтах. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У краєзнавчому музеї відбулось спецпогашення нового поштового блоку під назвою «Вільні, незламні, непереможні». Сувенірне пам'ятне видання створили з нагоди тридцять першого дня незалежності. Сам блок включає марку з образом українського воїна та шість ілюстрацій, на яких відображені шість місяців повномасштабної війни. Автор поштових ескізів Антон Хрупін, український дизайнер з Краматорська. Кожне зображення присвячено окремій події та місту, де вона відбулась.
Гадаю, що сьогодні кожна українська родина зрозуміла вагу і вартість цього свята. Якщо раніше ми якось його так затишно, спокійно святкували, то сьогодні ми фактично виборюємо свою свободу і незалежність. Я думаю, кожен сьогодні розуміє, що треба докласти всі зусилля, щоб в наших містах, в наших селах була наша правда і наша воля.
Тираж становить один мільйон примірників, з них двадцять тисяч залишаться в Запоріжжі. Сувенірне видання вже можна придбати у відділеннях Укрпошти в Запоріжжі, окрім центрального, а також замовити онлайн. Вартість набору шістдесят гривень.
Це не дуже великий тираж, тому буде продаж лімітований, не більше десяти аркушів в одні руки. Також випущен конверт художній і конверт першого дня. Продаж конвертів першого дня також лімітований, не більше двох конвертів в одні руки.
Звичайний бус перетворили на мобільну баню. Запорізькі волонтери змайстрували лазню на колесах для захисників Запорізького краю. Для цього всередині автобуса розмістили душ і пральні машини, аби військові могли подбати про гігієну на передовій. Детальніше про комплектацію бані і пральні в одному авто розкаже Тетяна Пода.
Спільними зусиллями за два місяці волонтери зробили автобаню з нуля. Для цього пригнали автобус до Запоріжжя. Далі почали укомплектовувати його всім необхідним.
Наші хлопці, ремонтники, конструкторський відділ придумували, як це буде краще. Пробували різні моменти з водопостачанням, з підігрівом води. А ми з фондом збирали на це кошти, бо цей проєкт має доволі високу вартість.
Вартість бані на колесах сягає понад півмільйона гривень. Попіклувалися волонтери про кожну деталь, аби на питання гігієни військові витрачали мінімум сил і часу.
Все обладнане, все робота, працює в автоматичному режимі. Нам не треба використання зовсім людського труду. Другий фактор – це баня, возможно, способна працювати круглий рік, тобто навіть зимою, в будь-яких погодних умовах воно може працювати. Третє.
Час розгортання і згортання должен бути дуже обмежений. Згортання на місці купання займає три-чотири хвилини, згортання три-чотири хвилини.
Позаду автівки насоси, дизельний опалювач салону та водонагрівач. Більше ніж до сімдесяти градусів вода нагрівається за кілька хвилин.
Можна запустити дизель, завести машину, поки машина доїде на позиції, вже вода буде тепла, все вже буде прогріто.
Угу.
Якби є подовжувачі, можна як і від дизеля, так і від сіті можна підключатися, щоб не портити, там, ще, вірні, не тратити дизель.
Приймати душ всередині можуть одночасно троє людей. Для майбутніх користувачів військових волонтери придбали засоби гігієни. Водночас можна попрати і речі.
Звичайно, це все було предусмотрено, тому можна і митися, і машинки будуть працювати, тобто це все можливо.
Ця баня на колесах вже зовсім скоро вирушить до захисників і захисниць Запорізького напрямку. Волонтери ж зазначають, у найближчих планах змайструвати ще дві автобані. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Основи плавання від олімпійського призера. У Запоріжжі чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв вчив дітей впевнено триматись на воді. Перший майстер-клас провів на базі класичного приватного університету. Учасники заходу – вимушені переселенці, більшість з яких у критому басейні вперше. Враженнями малеча поділилась із нашою Анною Давидовою.
Ці діти – вимушені переселенці із Запорізької та Донецької областей. Кожен з них на власні очі бачив жахи війни та має свою історію порятунку.
Стояли мы в Васильевке пять дней. Мы слышали каждую ночь взрывы, и русские ходили по машинам и смотрели, чтобы все спали. Было страшно.
чотирнадцятирічний Євген у пошуках безпеки виїхав із Маріуполя до родичів у село Новозлатопіль Пологівського району. Проте і там його настигла війна.
Русские оккупировали село и этот, сказали, чтобы мы собирали вещи, типа, и мы могли уезжать. Они хотели нас на Ростов и на, и на Мариуполь отправить, но они перепутали там поворот, и мы поехали этот, на Запорожье. Бабушка с дедушкой там остались. Этот, не, мы с мамой, с братом уехали и с сестрой.
Ти сам уїхав?
Уехали, и потом четырнадцатого мая и этот, в дом снаряд попал, и дедушку убило, а бабушка осталась живая. Ну, она уже приехала сюда.
Євген – один із учасників нового проєкту «Фізична адаптація через плавання». Мета програми полягає у реабілітації малечі після пережитого за допомогою тренувань на воді. Батерфляй, брас, кроль – цим стилям прийшла навчатися малеча. Для них плавання не просто вид спорту, а й повноцінний процес оздоровлення. Перший урок на воді провів Денис Силантьєв, запорізька гордість, чемпіон світу та Європи з плавання.
Ножки прямые, носочки вытянутые.
За плечима плавця двадцять п'ять років досвіду та чимало спортивних досягнень. Саме з цього басейну він починав свою кар'єру. Тепер знає всі тонкощі справи. Свої знання вирішив передати дітям.
Мы хотим дать детям возможность и оздоровиться, и научиться плавать, и э, реабилитировать их больше даже психологически. Потому что, пережив вот такие стрессы, переживания, связанные с э, военными действиями, с оккупацией, с переселением, они, им нужно переключаться, им нужно э, давать возможность убрать куда-то этот стресс, эти переживания. Вода это очень хорошо делает.
Свої метри пропливає і Анастасія з міста Енергодар. Вона чи не єдина відчуває себе як риба у воді. Дев'ять років дівчина професійно займалася плаванням. Зізнається, після дворічної перерви почала сумувати за спортом.
Классно, я хоть вспомню, что это такое, давно уже не ходила. Я поплавала, у меня аж, знаете, был момент сегодня в мыслях, может опять вернуться. Я даже так задумалась.
Відчути себе плавцем на першому занятті змогли понад сто учнів. Проект триватиме протягом двох місяців. Плаванню малечу безоплатно навчатиме перший тренер Дениса Силантьєва. Чоловік знає, як виховати майбутнього чемпіона.
Ноги согнуты. Вытянуться в стрелочку, лицо опустить, потянуться и побарабанить ногами. Еще раз.
Організатори планують розширити географію проекту з плавання і реалізувати його по всій країні. Кажуть, для когось такі уроки можуть стати першим кроком у великий спорт. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Вагони, на яких викарбовані історії сміливих українців. Укрзалізниця спільно з українськими митцями ініціювала проект «Потяг до перемоги». Це сім пасажирських вагонів, прикрашених графіті. Кожне зображення присвячене окупованим територіям та людям, які чинили спротив російським військам. Зокрема, є там і Запорізька область. Жителі Енергодара голіруч виходили на зустріч ворожим танкам. Дизайном запорізького вагона займався Сергій Туркіневич. На кожному з них є ку ар-код, відсканувавши який можна дізнатися більше про вчинки сміливих українців. Потяг вирушив у свій перший рейс двадцять третього серпня з Києва до Ужгорода. Надалі курсуватиме Україною, зокрема з'єднає Львів та Запоріжжя. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. І на цьому в мене все. Будьте мужніми та сильними і дізнавайтесь новини лише з перевірених джерел.